На початку у нас взагалі е, казали,
Це я намалювала татові своєму. Я за ним дуже сильно сумую і скучаю. Мені не вистачає його внимання, заботи,
Як тебе татко називає?
Доця, Бубончик.
Бубончик називає.
Спілкувалися останній раз одинадцятого березня двадцять другого року. Більше зв'язку у нас жодного не було. Один з його побратимів – це його дядько. Вони в одній групі, вони в одному батальйоні. І в Андрія була, з'явилась можливість, він написав повідомлення дружині про те, що вони в полоні, Саша зі мною, що ми живі, все добре. З того часу у нас жодного зв'язку немає. Ну, ми не отримували ні дзвінків ніяких, ні повідомлень. Ми отримали лише по листу, це було тридцятого серпня, це вже, виходить, майже півроку, як хлопці знаходилися в полоні, вони вже були вивезені на територію Р Ф з Оленівки. Ці листи були стандартні, я отримала, дівчата отримали ми. Вони написані під диктовку. Єдине там, що було від чоловіка, про те, що він дуже сумує, що він любить батьків, що він переживає за маму.
Син вісімнадцять років, він пішов захищати. Він сказав, що мам, ну я должен йти. Кажу, син, ну ти зовсім молодий, вісімнадцять років. Він ні, каже, я все одно йду. Він пішов сам. Пішов самий перший із нашого, де, з містечка, де ми знаходимося. Кожного ранку мені приходило смс чотири п'ять нуль, мама, все добре. Ну, я знала, що значить все добре. Коли не витримую, що до вечора не дзвонить, я йому пишу, сина, чотири п'ять нуль, тиша. Один день, другий день. Тут донька каже, мама, Саша в полоні. Ждала смс чотири п'ять нуль, так його і по сьогоднішній день немає. Це вже майже шістнадцять місяців, чотири п'ять нуль я не чую. Вірю, надіюся, що все добре. Хочеться, щоб повернувся. Ну, всі хочуть, щоб діти повернулись. Ну, як мені, як матері, хочеться, щоб повернувся Саша. І я почула ці слова: мамуль, зі мною все добре, чотири п'ять нуль.
Це мій чоловік на першому місяці полону. Це з рашистських сайтів. Е, були м, інтерв'ю. Е, Понятно, що там під запись він говорив те, що йому казали, там нарізочки, все. А це п'ятнадцятий місяць полону. Е, Я вам скажу, що я його не впізнала. Тому що такі знущання – це неймовірно. Людина постаріла на двадцять років майже.
Він сказав: "Киць, все добре. Нас взяли в полон. Е, Саша со мною. Я тебе люблю". І зв'язок обірвався. От. І на сьогоднішній день я ніде не бачила жодного його, його фото, жодного відео, його ніде немає. Ми боремося, ми кожного місяця їздимо до Києва в координаційний штаб на зустрічі до Міжнародного Червоного Хреста. Намагаємося зв'язатися з ким тільки можна. І вже вийшли якось, знаєте, і на закордонний рівень, щоб про наш батальйон більше чули.
В цьому році, двадцять першого травня, в Сто-, в Стокгольмі, в Швеції, е, проводили мирну акцію на підтримку нашого батальйону. Е, люди вийшли, провели нам мирну акцію, щоб наші хлопці обміняли, щоб якось залучити всю європейську спільноту, щоб про наших почули. В Кракові також виходили двадцять першого числа в підтримку сімдесят четвертого батальйону. Також в Колорадо люди, наші українці, які виїхали, вони зараз також виходять на мирні акції, підтримують, щоб, щоб якось привернути увагу європейської спільноти, щоб якось був тиск на країну-агресорку, щоб вони віддавали нам наших полонених, не тримали їх в катівнях своїх.
Ось. Це фотографія, этот, полон, коли вони попали, виставляли відео. Там був на відео цей Саша. Десь місяць. Десь місяць після полону. Ну, і це фотографія одна у нас єдина. А більше нас, ну, ніде не знаходили нічого. Стаєш тільки за нього й думаєш. Чекаємо. Син мій молодший дуже за нього переживає. Поначалу взагалі він ночью просыпался, мама говорит, а что не слышно было весточки какой-то. Говорю, мне, говорю, Максим, ложись спать, ничего не слышно.
Це в нього випускний, в п'ятницю буде дев'ятий клас закінчує. Єлі говорила, щоб піти, взагалі не хотів йти. Ну, всі, батько переживає, звісно, всі.
Це важко. Ну, дитина, вона, вона заігрується, вона з друзями, вона якось відволікає себе від цього. Ну, а коли наступає вечір, то розмови коли обміняють, зробіть, щоб обміняли. Я хочу, ну, щоб обміняли, я, у мене бажання, їй день народження, їй десять років виповниться. Не одне бажання, щоб повернули її батька з полону.
Ви знаєте, мене дуже підтримує моя дитина і, і віра в те, що ну, їх же мають обміняти, розумієте? Не сьогодні, завтра, не завтра, можливо, через тиждень, але їх обміняють. Руки, звісно, опускаються, але надія. І я знаю, що він там не опускає руки, розумієте? Він не опускає руки, і я не маю права. Я теж маю боротися, і я буду боротися до останнього.
Нам не зрозуміло. Вони у нас всі підтверджені. Одне время одне включається, друге время друга група. Ну, і тут на дві відкрито. І вона каже, я чекаю.